Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Три інші поєдинки в рамках саме 13-го ігрового дня. Ось який удар від Куріша. Ну і вступає у нас гру Василь Заверуха вперше в сьогоднішньому матчі. Куріш перед Заверухою м'яч відбився. Ось іще один розіграш від реверівців. Куріш, його передача на Луцького. Але тут Заверуха знову вдало грає. Безумовний лідер. Ну і без 5 хвилин вже новоспечений чемпіон Івано-Франківщини з футзалу. Гаврилюк тим часом пробиває, Ігнатенко вибиває м'яч команд ліги. Ну і пропустили всього-навсього 14, що є також найменше. Постріл від Блащука, в стійку м'яч влучає. Тут же точно Ігнатенко не був готовий. Правильніше буде сказати, що все-таки Саків, звичайно ж, в цьому епізоді ногу виставив. Ось іще один постріл від Камрацького. І тут цього ж таки 13-го туру. Поєдинки якого більшість поєдинків відбулись 17 лютого, а зараз диво, гол від Миколи. Підписуватись, звичайно ж, на ці джерела достовірної футзальної інформації до завершення часу першого тайму. Блащук, він віддає на Ковальчука, Ковальчук пробиває, ну але влучає. В стартовій 15-й хвилинці, 7,5 хвилин. Ще командам грати. Знову Луцький зміщується в центр. Луцький пробиває, Заверуха витягує м'яча. І той на Ковцуна. Ковцун розвертається, пробиває. Гнатенко на місці. Добивання від Володимира Іваничука. Арбітри у нас фіксують відкладений фол. Це якраз той самий другий фол для команди з Івано-Франківська. Класний удар з лету після швидкого розіграшу кутового. Безпалов. Сергій Безпалов забив і свій м'яч в складі коломийських вовків. Ну і Клімчук за 2 хвилини реалізував США номер 4 Рівне. Ось така довга назва команди. Тим часом Ковцун віддає класну передачу на Петра Іваничука, той не пробиває. Команда, яка представляє чемпіонат Івано-Франківського району. Камрацький, ось така легка передача на Володимира Іваничука, той ще далі. Ще довго не може відновитись у нас від травми Ігор Кушецький. Не може він на всі 100% допомогти своїй команді. Відчуває постійний дискомфорт тації після проведеного хірургічного втручання. Так ще й Олег Блонський додався до списку цих гравців. Зараз Блащук, його удар. Є там огляди всіх матчів, тому принагідно, звичайно ж, можете подивитись уже після завершення нашого поєдинку. Гаврилюк пробиває, і м'яч тут розминувся таки. На 9-й хвилині, одразу ж через хвилину після того, як Гаврилюк оформив свій дубль. Тим часом удар від Камрацького з далекої дистанції. Гнатенко з другої спроби таки забирає м'яч до рук. В чемпіонаті Івано-Франківщини ще 15 лютого, тому команди вже змушені будуть завершувати. Ну давайте вже після цієї затяжної атаки Ревери, яка таки завершується ударом Луцького, який відзначався у першому поєдинку між цими командами.
У нас уже не зможе продовжити свої виступи за Реверу, оскільки менше як 2 хвилини команда у нас залишається провести на паркеті. Ну і доволі коректна у нас фурнітура. Удар від Андрія Ковальчука і свій 10-й м'яч. Енко може і вдруге поспіль потрапити до символічної збірної саме в категорії сейв туру. Ігнатенко, зараз ще він захотів відзначитись. А ось і точно епізод, який Ревера може за це поплатитись. Ковальчук, Ковальчук і Крамар. Ковальчук не пожалів, віддає передачу на Ігора Крамара. Ревера у Івано-Франківську із Галією зустрінеться. Ну а Фурнітура_Експрес24 також Івано-Франківську із Івано-Франківським Рух Контіліум Груп. Це будуть матчі вже наступного 15-го туру. На цьому все, друзі.